Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо для вас ось такий електромобіль Nissan Leaf з батареєю сорок кіловат. Та рік виробництва автомобіля у нас дві тисячі вісімнадцятий. У вас по техпаспорті буде чистий дві тисячі вісімнадцятий рік автомобільчика. Ось. Він пригнаний у нас з Європи, це ніяке не Америка, абсолютно все ціле повністю авто. Зараз вам прибором я пройду, покажу вам по лакофарбовому покриттю. Ви можете бачити ось по кругу автомобіля, що ніяких у нас немає царапин та дефектів, якихось вм'ятин, що треба вам робити по автомобілю. От, так що ось такий автомобільчик. Проїжджає реально даний автомобіль двісті сорок — двісті п'ятдесят кілометрів. От. Так. Зараз вам пройдуся приборчиком, щоб не було ніяких нюансів та запитань по лакофарбовому покриттю. Так, по правій стороні у нас. Так, справа сторона, крило заднє. Хоп-хоп-хоп. Що тут? Так, сімдесят три, ляда задня, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, по лівій стороні п'ятдесят шість. О, щось у нас не попало, мабуть, на ребро. дев'яносто три, шістдесят дев'ять, шістдесят три, у нас шістдесят чотири. Так, капот у нас сто шість. Реально цілий, весь ціленький весь автомобіль з Європи в дуже гарному стані. Ось, бачите, передня частина у нас немає абсолютно ніяких ні сколів критичних, ні пошкоджень бампера. Ось цей бампер, до речі, не фарбувався, все є в оригіналі. Ось. Бачите передню частину. А, і да, і саме головне, то пробіг даного у нас автомобіля сімдесят тисяч, це є оригінальний пробіг. Можу вам підтвердити, показати, пробивається по офіційному дилеру знову ж таки. Так, всередині автомобільчик виглядає ось так. Ось бачите, порожки, сидіння водія, руль. Ось такий стан всередині автомобіля. Далі задня частинка задніх пасажирів. Ось в такому стані. Є багажне відділення. Оп, до речі, в комплекті маємо дві зарядочки. Одна ось така, одна домашня двісті двадцять. Так, є. Ну і по правій стороні автомобільчик теж весь цілий, гарний.
Ось такий стан всередині. Так. Оп. Оп. Сидіння пасажира переднє та торпеда. Ну, бачите, все гарне, чітке, без потертостей. В комплекті автомобіля маємо два ключика. Два ключика. Так, що автомобіль має? Безключовий доступ. Є присутній. Е, мертві зони автомобіля є у нас. Е, максимальна ледовська оптика в автомобілі. Ось ви бачите, це максимальна топова е, резина на автомобіль двісті п'ятнадцять п'ятдесят ер сімнадцять розміру. Літо стоїть. Е, так, літо, літо, літо стоїть на резині, з хоро-, резина з хорошим ще протектором. Так, колір прикольний, шоколадочка така у нас. Далі. Далі, далі, далі. По роз'ємах зарядки у нас маємо дв-, два типи зарядки. Одна ось така повільна і одне, одна зарядочка CHAdeMO. Є присутня, дуже зручно, швидко заряджається. Все скло у нас абсолютно є оригінальне. Бачите, всі ск-, все, все повністю є в оригіналі. Нічого не бито було, не міняно по склі автомобільчика. Далі заведемо. Оп, все заводиться, все чітко, без ніяких помилок, все працює гарно, перевірений нами цей автомобільчик. Так, є. Далі. Оп-оп-оп-оп. Дисплейчик, камера триста шістдесят, звичайно. Навігація, підігріви сидінь, причому підігріви є передніх і задніх у нас сидінь. Рекуперація є, педал є в автомобілі присутня. Оп, далі ось тут підігрів руля є. Круїз є адаптивний автомобільчику. Так що ось така комплектація та стан даного авто. Кому цікаво, розгляньте ось такий варіант, європейський автомобіль. От з рідним пробігом, ціленький, гарний. Приїжджайте до нас, зробимо тест-драйв, покатаємося, поп'ємо кави з вами, покажемо, де що як купувався цей автомобіль, в якому стані. От, так що, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Всім гарного дня. Пока-пока.